Тут вони якраз всі разом їдуть і, ну, чуваки, ви мені реально заважаєте. Я тут, ну, їду собі спокійно, а ви мені реально заважаєте. Триндець. Пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, ну, типу, come on. Ну, мені здається, вже треба її поставити. Ой, чувак, ну куди ти їдеш? Ну, йомай. Ми, я так розумію, що будемо дуже легко перевертатися. Йоми, тут капець як стрьомно робить. Так, чуваки, у вас тут пробка, я вам допоможу. Або не допоможу. Ага. Ти. Жесть. Жесть, ми зараз. Ні, все, не буде. Все ж таки вона ніяк не стала більше, тому що вона все ж таки є. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по русі, як він Drive, і що сьогодні у нас буде відбуватися? Як ви бачите, ми сидимо в автомобілі, і це, ну, типу, Nissan, да, але від BeamNG.drive. Але щось ми якось занадто високо сидимо, як для Nissan, як для звичайної купешки. І справа в тому, що сьогодні в нас будуть покатушки на Monster Truck. І мені сьогодні хочеться на ньому трішки похуліганити, покататися посеред трафіка, трішки, можливо, його позбивати в якихось моментиках, трішки, можливо, десь наїхати на трафік. Коротше, я думаю, що, в принципі, покатушки на Monster Truck це буде весело. Тому, пані та панове, перед початком даного ролика я би хотів побачити приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну, я не буду більше відволікати. Єдине що, не забувати про вподобайки. Все, не буду більше відволікати. Всім приємного перегляду. І так, я пропоную перше що зробити. По-перше, ми вмикаємо драйв, і я пропоную трішки прокатитися від першого лиця. Монстр Трак цей, ну, він реально дикий. Я поки що заспавнив 8 автомобілів, якщо цього буде мало, то я заспавню ще. І нам хтось, до речі, в'їхав. Так, чувак, я тут щось подумав, ти мені трішечки заважаєш. І що в нас там по пошкодженням в нього? Чувак, в тебе півкриші немає. Ну, типу, лол. <laughs> Забавно. Окей, ну нам, в принципі, все одно на трафік, нам головне кудись доїхати. Ось що тут поставали, йо-майо. Ти подиви, прикиньте в реальному житті побачити таку бандуріну, це просто можна зійти з розуму. Але керувати нею максимально важко. Чувак, ну ти взагалі невчасно тут з'явився. Я тобі там трішечки морду підправив, ну я думаю, що... Ну це тюнінг. Це тюнінг, ну ось у нього новий стиль бампера, ну тюнінгований бампер у Доджа, чому б і ні. Пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається. Ой, я дзеркало відірвав. Тому що, ну, поки що мені подобається. Покатушки на Монстр Тракі це щось незвичайне. Я можу взяти кузов різний, від джипа до спорткара, але все одно, ну, типу, це просто під кузов накладається шасі монстр-трака ліфтоване. Йой, чувак, ну тобі взагалі не повезло. Ну це прикольно. А від першого лиця це взагалі жесть. Ну тобто, ти високо сидиш, а яка тут максималка? Максималка 115 км за годину всього-навсього у нього. Вона зовсім невеличка, але давайте перевіримо, якщо на її максималці в'їхати, припустимо, в ось цей трафік. Тут вони якраз всі разом їдуть і, ну, чуваки, ви мені реально заважаєте. Я тут, ну, їду собі спокійно, а ви мені реально заважаєте. Трендець. Ого, до речі, ми з нього зробили кабріолет. Ми йому полегшили задачу якраз, ну, типу, в бімки а-ля літо, да? І якраз зараз спека, і ось в нього кабріолет вже є. Так, ну ми, до речі, перевертаємося. Ми, до речі, перевертаємось, трішечки трюків, ну, чому б і ні. Угу. А ми далі поїдемо? Ну, ми в кювет поїхали, да? Біу. Нормально. Нормально, такі покатушечки. Так, у нас мінус два колеса, і на двох колесах він не поїде. Окей. Поїхали далі. Поїхали next. Йой, як же він дико встає на дибки. Це просто так прикольно, що капець. Чуваки, будь ласка, не заважайте. Ризик я трафіку виставив на максимум, то він максимально хуліганить. А ну, давайте, трафік це, звісно, прикольно, а я хочу дещо перевірити, чи зможе він подолати. Припустимо, ага, нам треба задню вмікнути, я забув, що я на механіці. Ой, чувак, ну куди ти їдеш, ну йомай. Я трішки припечатався, чуть-чуть. Мені цікаво, він зможе подолати автомобілі, то, ну, ясна річ, що він спокійно переїжджає. А мені цікаво його перевірити на бездоріжжі, чи зможе він подолати, припустимо, ось такі камінчики. Ну, цей камінчик йому взагалі ніяких складностей він не відчув, а припустимо, сюди він може заїхати, тому що... Угу. Ну, блін, в нього є єдиний мінус, те, що він реально капець як перевертається. У нього він зовсім не стійкий, і перевернути його, ну, типу, дуже і дуже легко. Припустимо, ось тут я можу на цей камінчик наїхати? Да, ми спокійно на нього наїжджаємо, спокійно його переїжджаємо. Ну, коротше, якийсь такий камінчик, він спокійно переїжджає, але як тільки... Чувак! Ого, ти мені шасі відірвав. Нічого себе ти дебелий. Капець ти мощний тип, реально. Коротше, він може переїжджати будь-які камінчики, але все ж таки, Він дуже нестійкий і будь-який крутий підйом йому дуже важко подолати. Чувак, сорян. Ну ось, припустимо, я на максималки в'їхав в чувака, і я тупо перевернувся, тому що, ну, я ж кажу, монстр-траки — це така штука, яка зовсім не стійка, і зробити якось так, щоб вона стояла міцно на дорозі і нікуди не падала, дуже-дуже важко це зробити. Але пропрацьований він дуже непогано, тому що тут ось видно двигун. Це ж двигун, я так розумію? Ну да, ось. Це типу двигун у нас. Ролики в нас працюють, ролики крутять, ремінці крутять, шестереночки крутяться. Прям, ну, прикольно. Ось це, типу, ну, це дуже дивно, що ось ця штука висить в повітрі, але, ну, якось так. Так, я хочу взяти трішки інший кузов, і я до вас повернусь. Пані та панове, я не знав, що таке є, але, ну, це у нас по якійсь іншій машині. Коротше, по-перше, він може в нас робити... Що тут, чекай, Shift J. Що це таке взагалі? Shift, давайте ми разом з вами будемо перевіряти. Я не знаю, що таке Shift J, воно не працює. Shift T, що таке? Не працює. Ctrl Shift P. Ця штука теж не працює. Коротше, воно щось нічого не працює, але, тим паче, пані та панове, в нас є вантажівка. Коротше, в салоні там дуже якийсь дивний звук. Вантажівка МОНСТР-ТРАК. І, ну, такого я не очікував побачити тут, тому що я думав, що тут будуть тільки легкові... Чувак, <laughs> все нормально. Я думав, що тут будуть тільки легкові вантажівки, а тут в нас іще й є ці... Ой, легкові і джипи, але тут ще й вантажівки. Але в салоні тут щось дуже дивно відбувається. По-перше, його капець як трясе, а по-друге, він щось якось піщить, він дуже непонятні звуки робить. Так, чуваки, у вас тут пробка, я вам допоможу. Або не допоможу. Ага. Мені здається, що вантажівка повинна бути більш стійка, а не легковий автомобіль. Тому що тут у нас трішечки довша база, і мені здається, це йому допоможе. Так, чуваки, ви мені дуже сильно заважаєте. Так, полетіли. А він буде їхати швидше, чим... Ой-ой! Капець, а він не керується взагалі з салону. 115 км за годину, давайте на швидкості спробуємо наїхати на них. Блін, капець. Це просто нереально прикольна бандуріна. А якщо... Чекайте, в мене з'явилася ідея. Якщо ми зробимо ось так і спробуємо відірвати кабіну.
Все, нафіг нам ця кабіна, ми так зможемо поїхати, що це таке? А що це в нього крутиться? Блін, дуже, дуже дивний відос якийсь виходить, але... А без кабіни у нас буде максималка швидше? Не буде. Все ж таки вона ніяк не стала більше, тому що в нас все ж таки є обмеження по коробці передач, але це капець. Окей. Пані та панове, ще я хочу перевірити одну машинку, тому зараз я до вас повернусь. Пані та панове, ось такого я зовсім не очікував. Я поліз подивитися, чи є автобус Monster Truck. І, чуваки, по-перше, знову тут щось у нас пишіть. Не знаю, що це таке, але це в нас двоповерховий автобус. Монстр Трак при цьому всьому. А ну, чекайте, якщо ми ось так поїдемо, просто капець, ми високо сидимо. Давайте спробуємо так трішки поїхати. Я не очікував, що... Ага. Ми, я так розумію, що будемо дуже легко перевертатися. Йоми, тут капець як стрьомно. А що з нами? Я не знаю, що з нами, але це дуже стрьомно. Все, ми приїхали, да? А, лол. Що з колесом? Коротше, це просто жесть. Я не очікував. Ай, ай-яй-яй. Ага, коротше, воно їде тільки прямо. А, ні, воно перевалюється. Тихо, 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 <laughs> тихо. Коротше, цей автобус дуже, дуже і дуже нестійкий. Він просто перевалюється зі сторони в сторону. Блін, капець. Але це прикольно. Мені здається, це реально прикольно. Двоповерховий автобус, чуваки. Я такого не бачив. А ну, давайте раді цікавості, я зараз вийду напряму, і ми спробуємо просто по прямій навалити на даному автобусу, тому що, ну, come on, це реально прикольна штука. І я такого не бачив в BeamNG Drive. Монстр Трак, двоповерховий автобус. Ага, в нас, коротше, якась біда з колесами, тому що в нас підспускає повітря в них, але ми навіть кудись їдемо. Так, щось тут трафіку якось замало, я хотів в нього в'їхати. Жесть. Жесть, ми зараз... Ні, все. Ні-ні-ні, нормально. Нормально, нормально, їдемо, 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 їдемо. Коротше, скоріше за все, це через... Блін, капець. Це через другий автобус, який в нас наверху, тому що він важкий, і мені здається, що просто наші підвіски дуже-дуже важко. Нею як-то треба справлятися з нею, з керованістю цією, тому що це дуже важко зробити.
Так, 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 тихо, тихо, ну тихо, ну я тільки в машину хотів заїхати, йоптіль-моптіль, а ти відразу ж перевернулась. Блін, це, звісно, капець. А тому я зараз до вас повернусь. Так, пані та панове, двоповерховий автобус це, звісно, круто, але ним дуже важко керувати, тому що він перевалюється, а я взяв одноповерховий автобус. Тут на салоні щось пищить, але ми, припустимо, летимо, ми спішимо на рейс, у нас немає часу. До речі, він їде швидше, ніж та вантажівка і той а-ля Nissan китайський. Нам треба, ну чувак, ну ти чуть трішечки не в той момент почав їхати по дорозі. Тут я, типу, мені треба спішити, мені треба летіти. Чуваки, ви, типу, вибачайте, але мені реально дуже терміново треба, тому я когось з вас можу переїхати випадково. А ми вліземо, до речі? А ми, мабуть, не вліземо, да? Чи вліземо? Ні, ми проходимо. Ми проходимо, у нас міліметри залишаються, у нас... Йо-майо, це просто капець як круто. Пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, ну, типу, come on. Ну, мені здається, вже треба її поставити. Чувак, ну куди ти? Так, пацани, можете трішечки швидше. Ну, вантажівка не може приїхати через її будку, тому що в неї будка достатньо така висока і масивна, але я його можу прибрати зовсім з дороги. Так, чуваки, в мене там рейс, я трішки проспав і мені треба швиденько забрати людей, тому що я зовсім не встигаю. -1. Йо-майо, це просто офігенно. Це прям круто. Чувак, сорянчик, но ти мені заважаєш. На швидкості 100, скільки там, 130, ой. А щось нас трішечки розмазало. Щось нас трішечки розмазало. Блін, чувак, ти заважаєш. Хоч нас і розмазало, але ми все одно ще на ходу. Ми все одно ще можемо їхати. Та в нас вже не вантажівка, ой, не автобус, а я не знаю що. Але ми ще їдемо. Ми навіть боком їдемо. Боком на монстр-тракі. Ви колись таке бачили взагалі? Я ні. Шкода, що це все діло відбувається в тунелі, тому що тут не дуже сильна яскравість. Але це діло все прикольно. Там начебто вже скоро буде виїзд з тунелю. Ага, в нас вже перегрівається мотор трішечки. Ну, взагалі якось полубоком їдемо, я не знаю, як ми це робимо. Але, тим паче, ми якось їдемо.
Блін, капець. Окей, коротше, давайте переспавнюся. Останній разочок проїдемо, давайте. І будемо на цьому вже потрішки завершувати. <laughs> Відчиняється, до речі, задня дверця потихеньку. Ну, окей. Нічого страшного. Ой, а ну щось трішечки раму повело. Чувак, сорян. Я просто габарити трішки не розраховую. Мені сьогодні перший день мені видали цей автобус, і я такий, типу, вай. Ладно, прийдеться. Ой. <laughs> Ой. Щось, коротше, в нас пішло не по плану. Якось так. Пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці, як BeamNG.drive. І я би хотів дуже сильно вибачити за звук, тому що я не очікував, що при монтажі монстр-траки будуть настільки гучні. Тому що коли я записував даний відеоролик, в мене в наушниках вони були нормальні. Але все ж таки я сподіваюся, що вам даний ролик сподобався і дані монстр-траки також сподобались. І ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали коментар. За звуком в наступний раз буду слідкувати більш ретельніше. Тому, пані та панове, дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.